Заєбали, але да, блядь! Да, да говорю ж нахуйся. Можете бабу заберіть. Тихо, ти... тихо. Як ви ти... э, ну, ти... ти... ну, ти... ну, сказали, батько не буде? матір, твою ти... заберіть. Тихо, ти... Ну, ти... тихо! Вони шаблять. Заставайте, давайте. Сказали, рукоплоха не будем! Славася, блядь, блядь! Охуєвши. Алло, я не можу! Говори! Давай, Вібирайте отсюда! Не знімай мене! Ідіть! Не знімай мене! Іди! Все разом! Іди, іди. Я так з блядома найду, убью, гада! Іди, все! Ты ж ты не лазишь, блин! Давайте разойди! Чиско, ти ти О, хотя! Ви ж оце близько! Ви сказали, що биться не буде! Сказали, чула, що чула? Чула? А я з ним бийте, чи що